Привіт, дорогі друзі! Ми повертаємося до нашої улюбленої новинної рубрики «Шо ся робе?». На каналі Чаплінський влог ми розповідаємо про життя в наших містах в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку. Поїхали! В Україні планують зносити хрущовки та панельки, а їхніх мешканців відселяти. Про все це йдеться у новому законопроекті шістдесят чотири п'ятдесят вісім. Як пишуть народні депутати, які ініціюють цю, цю історію, в пояснювальній записці в Україні на сьогоднішній день є низка проблем із застарілим фондом. І ця проблема вимагає якоїсь реакції. Ініціатори цього законопроекту пояснюють, що в Україні наявна велика кількість об'єктів житлового фонду, граничний строк експлуатації яких закінчився або збігає. Загальна площа застарілого житлового фонду, за даними Державної служби статистики, станом на сімнадцятий ще рік складає чотири і три мільйони квадратних метрів. У дев'ятнадцятому році в Україні налічувалося тридцять тисяч триста вісімдесят багатоквартирних житлових будинків, віднесених до застарілого житлового фонду. Понад сім тисяч з них були збудовані ще в дев'ятнадцятому році. Такі будинки є небезпечними і некомфортними для проживання за, е, відповідно, словами депутатів. Загалом ситуація з застарілим фондом, куди також входять і хрущовки, і панельки, є наступною. Побудовані включно до дев'ятнадцятого року сім тисяч шістсот будинків, побудовані в період з двадцятого по п'ятдесят третій рік, це дев'ять з половиною тисяч, і збудовані в період з післявоєнний п'ятдесят четвертого року по шістдесят дев'ятий сім тисяч двісті, і хрущ-, це хрущовки, власне, і побудовані в період сімдесятий вісімдесят дев'ятий рік, це так звані Брежнівки, більше п'яти тисяч будинків. Побудованих в період з дев'яностого по дві тисячі дев'ятий сімсот вісімдесят п'ять, і серед них вже також є такі будинки, які вважаються застарілим е, житловим фондом. Значить, як вони збираються це зносити? Зазначається, що зносити та реконструювати планують саме такі будинки. Остаточне вирішення будуть ухвалювати на місцях. Що буде з мешканцями цих будинків? Знесенню багатоквартирних будинків передує надання квартири в іншому багатоквартирному будинку у разі отримання забудовником згоди на відселення. В іншому випадку надається інша рівноцінна квартира в майбутньому будинку, а на час будівництва відселяють до е, маневреного житлового фонду. Так пояснюють ініціатори законопроекту. Може з'явитися побоювання, що люди отримують зовсім нерівноцінну квартиру або ж їхнє тимчасове житло стане цілком постійним. Про це в законопроекті не йдеться, а відповідно і практичних розв'язань можливих проблем не надано. Цей законопроект вже ухвалено Верховною Радою у першому читанні і зараз готується до другого. Я насправді, як людина, яка працювала в місцевому самоврядуванні, скажу, що я хочу подивитись на того чиновника, який, який піде розселяти людей у Хрущовці чи у Брежнівці. Е, моя думка, що це черговий насправді закон про те, щоб треба було ще раз ущільнювати будинки на місці, де були п'ятиповерхові хрущовки. Е, девелопери будуть пробувати будувати десяти, п'ятнадцяти і може ще вищі будинки в залежності від міста, що насправді призведе до гірших наслідків, ніж би реконструювати це житло. Як це робилося в Німеччині? Тому що соціалістичні хрущовки, так звані, або соціалістичне модерністичне житло, є притаманним багатьом країнам соцтабору колишнього, і що з ним роблять? Його реконструюють за муніципальними або державними програмами, роблять повну реновацію, замінюють інженерні комунікації, деколи добудовують до, до цього нові балкони, широкі тераси і так далі. Деколи понижають поверховість, навпаки, зменшуючи щільність, або навпаки будують, реконструюють район комплексно і добудовують. Як це в них виходить? Справа в тому, що в Німеччині, наприклад, не пороздавали, як в нас, всім приватну власність, тобто не роздавали людям квартири. Люди залишалися в довгостроковій доступній оренді. Відповідно, коли власністю тої хрущовки є муніципалітет, набагато легше робити будь-які маніпуляції з цим житлом. Якщо стан його погіршується, люди шукають кращого житла, їдуть в інші райони, їм оголошують заздалегідь, що за рік, за два вже не буде той будинок пристосований для життя, тому, будь ласка, шукайте собі інше, іншу оренду. І, в принципі, як на мене, це хороший шанс був би для України взагалі завести таке поняття, як соціальне муніципальне житло, для того, щоб власником цього житла було місто, і воно могло, відповідно, пізніше регулювати ціни на оренду, могло впливати на якісний склад населення в цих районах і так далі, і так далі. Але про це в цьому законопроекті, як ви розумієте, звичайно, що не йдеться. В Маріуполі кацапня зносить залізничний вокзал. Цю споруду вони зносять і поруч також зносить величезний приватний сектор. Про це повідомляє радник міського голови Петро Андрющенко. За його словами, окупанти обіцяють збудувати на місці вокзалу великий якийсь там логістичний хаб. Під час Другої світової війни Маріупольський вокзал також було зруйновано. Відновлено його було згодом у сімдесятих роках, а потім змінювали фасад у двотисячних. Також було знищено мозаїчне панно, яке було створено видатними художниками в сімдесят п'ятому році під назвою «Металурги». Під час облоги російською окупаційною армією було зруйновано або пошкоджено приблизно дев'яносто відсотків будинків Маріуполя. Зараз кацапня активно демонтує споруди і таким чином ховає свої е, злочини. Нагадаю, що також знесли драмтеатр, на який вони шістнадцятого березня двадцять другого року скинули авіабомбу, що забрала життя сотень людей, а потім вони водять екскурсії, водили екскурсії і розказували, що це українці самі скидали на своїх людей авіабомбу. Одним словом, продовжується метаморфоза містобудівні в Маріуполі. Сподіваємося на швидкий контрнаступ і відбиття Маріуполя, повернення його у лоно нашої країни.
Київська міська прокуратура наклала арешт на комплекс історичних будівель колишньої пивоварні Шульца. Ми про це згадували, про цей скандал в попередніх випусках. Але зараз арешт будівлі вже точно забороняє будь-які ремонтні роботи і, зокрема, демонтаж. Активіст Дмитро Перов вважає, що власники майнового комплексу бажають знести ще одну будівлю, фасад якої нещодавно завісили. І натомість представник власника Ленур Мамбетов пояснив, що жодних демонтажних робіт у двадцять першому — двадцять третьому роках власники майнового комплексу не починали. Хоча е, візуально зрозуміло, що все-таки починали. Вони були змушені розібрати дві будівлі через їхній аварійний стан, так стверджують власники землекористувачі. Також проводили експертний огляд будівель, який виявив, що в деяких з них рівень руйнування становить вісімдесят відсотків, а в фундаментах є тріщини до десяти сантиметрів, тому вони не підлягають реставрації. В березні стало відомо, що на місці пивзаводу Шульца планують збудувати кримсько-татарський культурно-освітній центр на п'ять тисяч осіб, там з таким дуже чудернацьким проектом мечеті, я про це також згадував у е, своїх попередніх блогах. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід нардепу Ісаєнку, одіозному депутату від О Пе Зе Же, який був ідеологом і, напевно, що і спонсором реформи п'ять шість п'ять п'ять. Не знаю, що відбувається там в них, але якимось чином е, запідозрили його у е, кримінальних порушеннях, зокрема у корупції. Обраному від О Пе Зе Же депутату призначили заставу в шість мільйонів гривень. Крім внесення застави, на нардепа поклали низку обов'язків, зокрема, утримуватися від спілкування з іншими підозрюваними і свідками щодо обставин справи, не виїжджати з Києва та області без дозволу та здати закордонні паспорти. Застосування запобіжки означає обґрунтованість підозри. Насправді і прокурор САП просив заставу в двісті двадцять чотири мільйони гривень, але слідча суддя ВАКС Лариса Задорожна зменшила це, цю суму в тридцять сім разів. Прокуратура заявляє, що не погоджується з рішенням суду в частині розміру застави та оскаржить його в апеляційному порядку. Розгляд клопотання зайняв майже місяць, і за який провели чотири засідання. Засідання сукупно тривали понад дванадцять годин. НАБУ і САП підозрюють Ісаєнка в організації схеми, за якою земельну ділянку на лівому березі Києва вивели із державної власності за триста мільйонів гривень, тоді як ринкова ніби мала би складати як мінімум п'ятсот двадцять п'ять. Слідство вважає, що фігурантами незаконно та без погодження Верховної Ради організували аукціон щодо землі, перемогу в якому отримала пов'язана з депутатом компанія. На цій ділянці планували збудувати, очевидно, для нас всіх житловий комплекс.
Ще одним скандалом останнього часу стало рішення Вищого антикорупційного суду щодо мера Полтави, пана Мамая. Мамаю видали трудову книжку із відповідним записом у виконавчому комітеті Полтавської міської ради щодо його звільнення. Підставою для звільнення став обвинувальний вирок Вищого антикорсуду. Суд визнав Мамая винним в організації розтрати п'ятсот сімдесят тисяч гривень. Його також визнали винним в організації внесення до документів завідомо неправдивих відомостей. Мамай влаштував на роботу в комунальне підприємство двох осіб, які насправді працювали домогосподарками в помешканці, в помешканці мера та його близького оточення. В грудні минулого року ес бе у висунуло йому підозру в незаконному поширенні інформації про українських військових. Згодом Київський райсуд Полтави відмовився застосувати до нього запобіжний захід, а також не захотів відсторонити його від посади. Натомість у Вищому антикорупційному суді все вийшло інакше. Крім втрати посади, суд також призначив Мамаю п'ять років позбавлення волі з іспитовим строком на один рік, оскільки він уклав угоду про визнання вини та відшкодування збитків. Також він має перерахувати два мільйони гривень на армію дронів. Інші обвинувачені також визнали свою провину та отримали умовні терміни. Якщо у випадку про відсторонення мера Чернігова у мене ще були якісь думки про те, що це політична боротьба центру з місцевим самоврядуванням, то щодо цього мера у мене немає жодних сумнівів, що він є злочинець і злодій. Чесно кажучи, давно вже би був би радий, щоб Полтава отримала когось більш достойного, хто дійсно би пильнував це прекрасне місто. Між іншим, у нас є про Полтаву класний блог. Хто не бачив, будь ласка, подивіться за посиланням нижче. У Lviv продовжують хвалитися будівництвом сміттєпереробного заводу під постійним міжнародним наглядом. Насправді, у Lviv дійсно будують гейбото сміттєпереробний завод, хоча деякі спеціалісти говорять, що це ніякий не переробний завод, а велика сортувальна станція. Ну, але я насправді не бачу проекту, не можу нічого сказати. Подивимося, коли його збудують, напевно, будуть якісь екскурсії тощо. Кажуть, що, зокрема, виконано сто процентів робіт з проєктування і виготовлено вісімдесят відсотків робочої документації. Ну, тому я думаю, що це трошки неправильний посил, тому що виконано сто процентів робіт з проєктування, це і означає виготовлено сто процентів робочої документації. Тим не менше, виглядає так, що ще допроєктовують. Будівельні роботи, кажуть, здійснює польська е, компанія Control Process ес ей, а міський голова Lviv коментує, що в Україні за роки незалежності не збудовано жодного заводу такого рівня, бо на це не було політичної волі. Натомість за кордоном будівництво таких заводів мало шалену грантову підтримку, бо переробка відходів – це рівень нашої цивілізованості.
Наше завдання – збудувати завод у Lviv і зробити це якісно. Майбутній цей заводик зможе переробляти двісті п'ятдесят сім тисяч тонн відходів на рік, так стверджують у міській раді, і ця кількість, це та кількість відходів, яку на сьогодні збирають у Lviv. Якщо буде потрібна більша потужність, то технологія дозволить і розширювати це ці, і задовольняти ці потреби. Директор Львівського комунального підприємства «Зелене місто» Тарас Калужний розповів, що цей механіко-біологічний комплекс, і тут в цьому комплексі є не тільки сортування, але й набір обладнання, що дозволить якісно сортувати вторинну сировину, а також підготувати матеріал до ер ді еф палива. Це альтернативне паливо, яке є замінником бурого вугілля. Зараз вже є дві компанії, які готові купувати у нас це ер ді еф паливо, і також компанії є, які готові купувати у нас вторинну сировину. Плануємо закінчити будівельну роботу до кінця року, а вже наступного буде поставка різних технологічних споряджень, обладнання для осушки і інших процесів на цьому заводі. Ну, власне кажучи, то, що я і відчував, директор ел ка пе десь тут і проговорився, що це є механіко-біологічний комплекс, і тут є сортування і оце вироблення якоїсь вторсировини. Але не мова про комплексно повністю безвідходне, як кажуть, виробництво, так як це є, наприклад, сміттєспалювальний завод в Кракові, який ми колись також показували, де не лишається майже нічого, крім там якихось залишків вже дуже-дуже складних відходів, для яких треба особливе захоронення. Тому е, чекаю про те, що будуть робити з тим, що залишатиметься після сортування, все-таки кудись все рівно треба вивозити. І з цим питанням, по-моєму, у нас ще не все гаразд. Менше з тим, перейдемо зі Lviv до Чернівців. В Чернівцях обрали найкращий проєкт комплексного благоустрою Центрального парку імені е, Тараса Шевченка. Переможцем конкурсу став колектив архітектурного бюро з Одеси. Вони пропонують максимально зберігати зелені насадження і облаштувати територію, орієнтуючись на рослинність. Головна ідея проєкту – садова алея, що спрямована на знайомство відпочивальника з парком та веде його крізь зелень, оминаючи урбанізовані алеї та площі. На своєму шляху відвідувачі проходять крізь різні ландшафтні і функціональні зони. Хочу вам звернути увагу на те, що подивіться, коли влада проводить конкурс, який класний асортимент взагалі на сьогоднішній день з'являється класних рішень. Подивіться на якість візуалізації, яка також зросла. Проекти, які раніше робилися на замовлення якогось ел ка пе для своїх архітекторів і дотичних до влади, завжди відрізнялися дуже огидним низькі, низькою якістю взагалі подачі. І коли цей архітектурний конкурс, з'являється класна подача, класні проектні рішення і, найголовніше, молоді архітектори з'являються на арені. Розумієте? Молоді, нам треба давати вперед дорогу. Тому я вітаю взагалі, мене радують Чернівці з новим мером, з яким у нас є інтерв'ю, між іншим, хто не дивився, подивіться, який тоді ще так виглядав, не, не дуже розумів, що, що має робити, але я бачу, що дуже має хороших порадників і почав конкурсну політику, тому треба їхати в Чернівці, напевно, що десь влітку поїдемо, подивимося на ті нові всякі цікавиночки, які там з'явилися. Київському клубному будинку на Волошина, який ще зовсім нещодавно мали знести через його досить неоднозначне будівництво, знову продають квартири. До окружного адмінсуду Києва звернувся заступник прокурора з адміністративним позовом до е, будівельної компанії «Inbud Development», в якому просив суд зобов'язати кооператив за власний кошт здійснити знесення ще недобудованого будинку. У двадцятому році суд клопотання прокуратури задовільнив повністю, і забудовник мав провести демонтажні роботи свого цього самобуду. Апеляційну інстанцію забудовник також програв, а у Верховний суд двадцятого грудня двадцять першого року частково задовільнив скаргу на Inbud Development. Рішення окружного адміністративного суду в Києві від шостого жовтня двадцятого року та постанови шостого апеляційного адміністративного суду від двадцять шостого січня двадцять першого року скасовано та направлено справу на новий розгляд до суду першої інстанції. Таким чином, Верховний суд, ну, повернув назад весь процес, забудовник цим скористався і почав знову продавати квартири. Чим це загрожує? Загрожується тим, що коли напродають квартири, то вже буде політично важко прокуратурі хитати цей проект, і суд, напевно, врахує те, що вже там понапродували квартири, ну то вже як то тих людей розселяти потім і так далі. Це вже будуть проблеми. І я думаю, що десь приблизно на це забудовник і розраховує. В мережі з'явився концепт відбудови зруйнованого е, кацапами вокзалу у Тростянці. Київське бюро, е, наскільки я розумію, Віктора Зотова представило проект відновлення залізничного автомобільного вокзалу у Тростянці, які були окуповані і напівзруйновані. Модерністський вокзал об'єднують із оновленою площею, де раніше була просто парковка. Тепер тут формують озеленений сквер. Простір планують зробити повністю інклюзивним, попри те, що кажуть, що там було це не просто через перепад рельєфу. Але найголовніше, що хочуть інтегрувати також дуже зручну автобусну зупинку чи ряд зупинок для того, щоб поєднати залізничний транспорт з громадським транспортом. Ну, що сказати, радий, що хтось займається вже такими конкретними проектами. Новиною всеукраїнського масштабу стало те, що нарешті вперше після початку війни відкрили доступ до будівельних реєстрів. Як повідомляє міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, раніше лише авторизовані користувачі мали доступ до необхідних відомостей. Проте інформація не була достатньо публічною.
Він зазначив, що Мінцифри разом з правоохоронцями визначили перелік інформації, що не несе загрози національній безпеці, тому відтепер можна дивитися на публічну мапу будівництва. На ній відображаються нещодавно видані дозволи та проведення будівельних робіт, також відомості з конкретного об'єкта будівництва, інформацію про будівництво за адресами, і також він зазначив, що Мінцифри продовжує активно співпрацювати з правоохоронцями, щоб відкрити доступ до всіх реєстрів, які закрили через повномасштабне вторгнення. Я вже бачу, що вже посипалося багато активістських постів у Фейсбуці про те, що познаходили вже якісь там не зовсім чисті дозволи, які раніше не дозволялися, а потім якось під час війни, поки реєстр був закритий, дозволилися. Ми пошукаємо якби список всіх тих претензій, якось на, е, постараємося найближчим часом їх розглянути і подати в наступних випусках «Що ся робить». Часткова декомунізація. В Мінкульті пропонують демонтувати лише Щорса, коня залишити. Міністр культури Олександр Ткаченко запропонував демонтувати пам'ятник начальнику дивізії Червоної армії Миколі Щорсу, що в Києві, частково прибравши тільки радянського діяча, а коня на постаменті залишити. Знаєте, я, чесно кажучи, був кращої думки про цього міністра, бо такої глупості, чесно кажучи, не очікував. Про питання взагалі довкола пам'ятника Щорсу точаться вже не один рік. Ми про це говорили в нашому блозі прогулянці пам'ятниками Києва з Вахтангом Кіпіані, який дуже влучно про це висловлюється. Давайте згадаємо, як це було.
Ми ж вважаємо себе певною мірою нащадками, хоч не юридичними, але там політичними нащадками У Ен Ер, то відповідно ця людина знищувала нашу державу, але ми шануємо його і саме йому великий, красивий, яскравий, ну, справжній пам'ятник. А от якщо ви розвернетесь, ну скільки там, сто п'ятдесят метрів в бік, от за, за словом аптека, там є дошка, яку майже не видно. І там написано, що ця вулиця названа на честь Симона Петлюри. Мало бути навпаки. Ну, грубо кажучи, Петлюра – це прем'єр-міністр, це військовий міністр, отаман, творець української держави, то він мав би бути, грубо кажучи, тут, бо це вулиця імені його. А якщо з Щорсом щось пов'язано, ну, будь ласка, дошка або...
Щорс в Україні чи ні?
Так, він українець з Чернігівщини, так. Тому таких більшовиків було багато. Звичайно, не вони визначали, що буде з цією землею. Я, наприклад, нещодавно знайшов список першого українського уряду, так званого українського, харківського, то там одинадцять людей, з них, якщо не помиляюсь, двоє етнічних українців. Ну, тобто це до того, що чий це був проєкт. Це був проєкт імперії. Вона ще називалася Російська Федеративна Соціалістична Республіка, але вона вже була комуністичною імперією по духу.
Також це відео у нас було на нашому каналі Chaplinsky Shorts, до якого вас всіх закликаю підписуватися, тому що там є, з'являється відео з старих наших блогів, які, можливо, ви як недавній підписник ще не могли не бачити, а там можете бачити і, і переходити з лінком на основний канал. Та й взагалі, скажімо, там будуть з'являтися все більше і більше нових коротких відосів про мою діяльність, про те, куди ми їздимо, що ми робимо і так далі. Тому залишайтеся з нами, в тому числі на шорцах.
Е, також туди лізе багато різної кацапської тролінгової ботоферми з розмовами про ой, а що ви настроїли, типа, вот мы вам все построили, а что вы в своей жизни настроили, ломать не строить, и вообще там Петлюра э, рядом, типа, вообще євреїв вбивав, і це також маніпуляція. Сам Петлюра ніяких наказів вбивати євреїв не давав, і це також є продуктом російської пропаганди, і взагалі все, що, по-моєму, лиється з їхньої, з їхнього краю, все постійно завжди окутано якимось якоюсь брехнею і видуманими фактами. От, тому, як би не е, тішилися, скажімо, боти в своїх коментарях, нам свої робити, а я за те, щоб все-таки перенести цей пам'ятник, кудись його сховати в фондосховище. Е, і я категорично проти лишати одного коня. Це якийсь просто нонсенс, якесь повне непорозуміння. Не знаю, чому так бояться. Тобто, Щорс це що? Це типу якийсь, я не знаю, видатний діяч Києва, е, це може письменник, так як там Булгаков, навколо якого там є симпатики Булгакова, його творчості, і вони готові йому подарувати, що він був імперець. Щорс це був конкретний терорист. Це було те саме, що ми би зараз постав... залишили пам'ятник Моторолі, Гіві там у Донецьку. Давайте лишимо, будуть там, може вони там поставили пам'ятники Гіві, Моторолі і ще там Захарченку. І ми прийдемо і скажемо, ну, типу, ми ж це, мол, що ламать не строїть, типу, давайте лишимо, це же історія і так далі. Ну, одним словом, я не знаю, як ви, пишіть коментарі, але, по-моєму, щось в міністра поламалось. Несіть, ну, несіть нового. Для будівництва північної об'їзної Lviv викупили вже всі приватні ділянки, так стверджують в Автодорі. Будівництво цієї об'їзної – це наймасштабніший інфраструктурний проект для Львівщини, а зрештою і для західного регіону України в цілому. чотирнадцятого квітня викупили останні дві земельні ділянки для цього будівництва. Залишилося ще дві, відчуження яких для суспільних потреб відбудеться у судовому порядку. Об'їзна дорога є надзвичайно важливим рішенням для підвищення безпеки та зручності учасників дорожнього руху, так стверджують відповідні служби. Загальна протяжність автошляху двадцять три кілометри, і ця об'їзна пролягатиме вздовж сіл Бірки, Завадів, Зашків, Гряда і до Малих Підлісок. Ця автомобільна дорога дозволить розвантажити південний обхід міста і зменшить кількість транзитного транспорту, який їде, власне, через місто. Всі роботи здійснюватимуть за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку і Європейського інвестиційного банку. Відтак, проєкт відповідає найвищим соціальним, безпековим та екологічним стандартам. Ура, ура, ура! Я насправді тішуся цій зміні, бо вона дійсно активує навколишні села, які і так вже в більшості влилися в лоно Львівської територіальної громади, і тому такі артерії заміські дійсно є дуже важливі.
І з новин фірми. Кожний випуск ми стараємося завершити з тим, що робиться на Заході. В Гамбурзі запускають громадський транспорт, яким керує штучний інтелект. Влада Гамбурга оголосила про те, що вони мають намір заінвестувати вісімнадцять, вісімнадцять мільйонів євро, уявіть собі суму. Це перша, так би, інвестиція в експериментальний проект міської програми автономних автомобілів для громадського транспорту. Програма ця передбачає інтеграцію десяти тисяч автівок, які працюють на штучному інтелекті, у систему громадського транспорту міста до дві тисячі тридцятого року. Ці шатли мають забезпечувати поїздки на короткі відстані для громадян із житлових районів до великих автобусних і залізничних вузлів, полегшуючи таким чином доступ до громадського транспорту. Вони курсуватимуть з інтервалом в п'ять хвилин, а викликати найближчий рейсовий шаттл можна буде за допомогою мобільного застосунку. В січні місто оголосило про перші двадцять вісім транспортних засобів, які вже вийшли на вулиці. Відтоді вони курсують, перенаправляючи людей із житлових кварталів до найближчих, власне, цих транспортних хабів. Завдяки додатковому фінансуванню до двадцять п'ятого року місто зможе додати до цієї кількості ще двадцять автомобілів. Метою цього міста є постачання десяти тисяч автономних шатлів до тридцятого року. Інвестиції в місцеву програму ейч ві ві Hop надійшли від Федерального міністерства транспорту. Отак, друзі. Таким чином, місто ініціює якісь круті інноваційні проекти, а держава йому що робить? Помагає. А не так, як нас все в містах забрати, буде тільки центральна влада нам робити благо. Е, рухаємося до Європи. Я сподіваюся, що непереборне бажання нас попасти в Євросоюз змусить наших можновладців все-таки не займатися схематозами і не зациклюватися, не зациклювати все на центральній владі, а все-таки давати свободу і розвиток місцевому самоврядуванню. Хай буде у нас все добре, хай у вас цей тиждень будуть у вас тільки хороші новини. Разом тримаємося, разом до перемоги. Слава Збройним силам, які нас боронять, і, звичайно, слава нашій країні, Україні. Па-па. До наступних зустрічей.